Коротше, давайте до приємного. Про втрати Росії. Російський автопром впадає в все глибшу кому. Машини західних автоконцернів, які були ввезені до Російської Федерації до санкцій 22-го року, вже зношуються і потребують імпортних деталей.
Угу.
Китайські моделі при цьому масово ламаються, а створити щось своє росіяни просто не здатні. Ну, ясно.
Угу.
Тож кулібіни з боліт намагаються реанімувати радянський металобрухт на кольосах.
<laughs> Слухайте, ну от, наприклад, щоб ви розуміли, вони взяли стару буханку.
Пам'ятаєте оці буханки ще з радянських фільмів?
Так.
У нас такі швидкі допомоги були колись.
Та. Ну от вона, бачите, зараз на відео. І вони спробували перевести <laughs> механічну коробку передач на радіоуправління. Як тобі таке, Ілон Маск, а? Ну, чесно кажучи, я коли на це побачив, я реально зрозумів, що це та технологія, якої в світі аналогів нет.
Так, стоп, це буханка на автопілоті?
Та. Ну, але мені здається, що з такими технологіями якраз таки скоро варто пересідати на коней або на віслюків. <laughs>
Обалдеть. Десь в Силіконовій долині плаче один Ілон.
Та.
Так, ну а на чому зараз їздять росіяни? І в яку кризу провалився російський авторинок? Дивимось далі.
Ось так заклинило кермо, і нова Лада Веста вилетіла на узбіччя. АвтоВАЗ! Все, готово.
Так можна описати весь російський автопром. Через тиждень виробник відкликав з салонів нову версію цього непотребу під назвою «Ларгус». Через те, що в автомобілях на холоді клинить кермо. Після повномасштабного вторгнення в Україну на болотах гучно заявляли про власне виробництво та імпортозаміщення. Кремлівський диктатор навіть лякав російських чиновників тим, що вони пересядуть на ці бляшанки. Але часто густо за так званим вітчизняним виробництвом ховався банальний імпорт машин з Китаю.
З Китаю відправляють готові машини, їх частково розбирають, знімають деякі вузли, пакують все це в контейнери, привозять до нас, розпаковують та збирають автомобіль знову.
Китай сходят готовые машины. Потом их частично разбирают, снимают несколько узлов, сейчас мы посмотрим какие, упаковывают все это в контейнеры, привозят к нам, распаковывают и собирают автомобиль обратно.
Проте навіть такі псевдоросійські авто почали витісняти з ринку дешеві аналоги, зібрані в Піднебесній. До речі, окрім китайського начиння, у цих транспортних засобів є ще дещо спільне – це високий рівень аварійності. На тлі глибокої кризи російського автопрому «АвтоВАЗ», який відновив своє виробництво восени 22-го року, звітував про повне імпортозаміщення. Однак у новій моделі «Лада Іскра», яка має надійти в продаж наступного року, оглядачі вже знайшли деталі не тільки з Китаю, але і з так званих ворожих країн – Франції та Японії. З російського в машині комфорт.
Налаштування підлокотника взагалі не зрозуміле. По-перше, він ніяк не регулюється, в нього є лише одне положення, і воно якось занадто низьке.
Доводиться підкладати сюди хоч маленьку пляшечку, щоб він краями торкався і ти міг хоч трохи вище тримати свій лікоть.
Те, що машина їде, це вже досягнення. Певно, вона ще не подолала свої перші 30 кілометрів.
Ниво, скажи мені, що це здалося.
Скажи, что мне это показалось.
Що це накапало не з тебе.
Скажи, что это не твое.
Всього 30 кілометрів пробігу. <laughs>
Километров пробега.
Доброго ранку. Навіть нова в салоні ламається.
Даже новое в салоне ломается.
Така неймовірна якість разом зі зниженням купівельної спроможності жителів боліт призвели до падіння попиту на легкові автомобілі у цьому році на 20%.
Важливо сказати, що 22% це ж у грошах, це у рублях, а не в кількості, тому майте на увазі, що падіння насправді набагато більше.
Та російський автопром був до цього вже готовий. Виробництво автобусів ПАЗ зупинилося ще влітку. З 1 серпня КАМАЗ перейшов на чотириденний робочий день через падіння попиту на 30%. А півтора місяці тому до цієї акції долучився і АвтоВАЗ. Є й гарні новини. За рік АвтоВАЗ примудрився продати аж один електроавтомобіль. Тож, Ілоне Маску, тримайся, бо російські автоінженери вже наступають тобі на п'яти. Ну, так вважають жителі боліт. Але насправді російський автопром вже кілька років знаходиться в глибокій комі. Деталей та виробництва нема, а працівники звільняються. Схоже, російська влада все ж підготувала країну до тотального дефіциту палива.